Привіт, друзі, добрий ранок. У нас така мінлива погода, <laughs> незрозуміла. По прогнозу мав бути дощ. Сьогодні вранці ми прокинулися гарно, сонячно, пішли на каву, посиділи. <laughs> Час від часу накрапав дощик, а зараз такий нормальний пішов, і всі вже порозходилися, ми з Алісою. А тут ніби й недалеко йти, нам швиденько пробігтися. Сильний дощик, не хочеться намочитися, знаєте, якби було далеко, то викликали би таксі, поїхали на таксі і приїхали додому сухенькі. А так пройтися, поки добіжиш додому, то повністю намокнеш. Ну, ніби зараз припиняється. Спробуємо, Аліса? Так? Спробуємо. Ще треба в магазин сходити. Я хотіла у Монмілк. Додому за дощовиками, а потім в Монмілк, так? Погнали! Дісталися ми до магазину. Слухайте, зараз вам дещо покажу. Цікавеньке. Побачила, хочу вам показати. Дивіться, які до нас гарбузики завезли. Нічого собі. Ось такий гарбуз коштує сто двадцять тисяч дон, а по сімдесят сім за кілограм. Ну, спагетті. Не знаю, що це таке.
І он великий кавун.
Цікаво. Кавун, так. Але дуже такі цікаві гарбузи, таких не бачила.
І я набачив.
І ти не бачила? У нас дощ, подивіться, яке лє. Ну, так було і по прогнозу показано, що буде сьогодні сильний дощ. Таке враження, ніби, знаєте, зимою. І сніг мете, і дощ іде. Ну, можливо, така в мене асоціація якась в голові. Згадалося мені, як то воно взимку, коли снігом мете. Що ж, сидимо вдома, готуємо їжу. Мабуть, це сьогодні на цілісінький день зарядило. Так, друзі, ну що ж, у нас така злива сьогодні, що мені знову немає куди дітися, де знайти собі місце, щоб записати якесь розмовне відео з вами, поговорити, поспілкуватися. У нас маленька квартира, і Женя працює, а Аліса там е, спала, зараз вже той прокинулася, але все рівно немає е, в нашій квартирі такого місця, де б я могла сховатися і тихенько посидіти. Не знаю, чи ви це чуєте, але там просто лє страшенно сьогодні. Ну, це було по прогнозу е, видно.
Це прогнозували, що буде сьогодні злива така сильна. На вихідні, в тому числі на суботу, взагалі має бути гарна погода без дощу, тепло має бути. Сьогодні в нас четвер, тож ще завтра якийсь дощик показує прогноз погоди, а на суботу ніби без дощу, і ми на суботу дещо собі запланували. Вчора у Жені був день народження. Ми вранці попили каву, я вам показувала з тортиком, але запланували на суботу такий міні-пікнік на пляжі влаштувати для наших друзів. Не знаю, чи вдасться це чи ні. Я щойно була в супермаркеті, деякі продукти там, овочі закупила. Зараз буду готувати щось трішки починати, заготовки деякі робити на суботу. От. Ну, хотілося б просто, знаєте, типу, трішки відмітити цей день, відсвяткувати, відмітити вихідний день, тож можна буде, тим більше, якщо буде погода, на пляжі з друзями посидіти. От. Але якщо буде дощ <laughs> або негода, то потрібно буде щось придумувати. А так як у нас маленька квартира, запросити нашу компанію до себе буде трішки, буде трішки тісновато, мало місця. Але ну, буде, що буде, будемо вже виходити з цього положення якось по мірі того, як буде, ну, буде видно по ситуації. Слухайте, там взагалі таке лє, таке лє, я просто в шоці. Е, так. Хотіла сьогодні відповісти ще на деякі запитання, які досить часто почали з'являтися під відео. Одне із, ну, це не запитання, це як рекомендації були від гля-, від глядачів, та й, ну, загалом хотілося б більш ширше відповісти на це запитання. Під відео, де я розповідала, що із-за вологості, із-за сирості в нас почала з'являтися пліснява на стінах. Така ситуація не лише в нас, це взагалі, ну, проблема Азії в сезон дощів. У всіх квар-, майже у всіх квартирах дуже велике виключення є, що пліснява не з'являється. У нас вона з'являється в квартирі. Ми її прибираємо, протираємо. В минулому році також це було, але не так багато, як зараз. А коли ми жили в Таїланді на Пангані, також сезон дощів, одразу починаєш десь по кутиках <laughs> витирати е, Плісняву, ну, там було видно дуже сильно в ванній кімнаті, тому що на плитці йшла пліснява, а по будинку у нас такі були сірі стіни, що там взагалі нічого не було видно. От, а тут світленькі стіни, то одразу видно. І писали мені, що це небезпечно, дихати цим небезпечно, так, але ж, ну, що поробиш. Рекомендували мені розглянути варіант осушувачів. Вони тут, тут і продаються, але я не знаю, наскільки вони будуть ефективні в нашому випадку, тому що ми тримаємо цілий день у нас вікно відчинене, тому що якщо буде зачинене вікно, ми взагалі задихнемося, особливо якщо я ще щось готую, то, знаєте, от я щойно варила овочі, так, пара утворюється, і якщо ще буде зачинене вікно, то це буде ще більше провокувати появу плісняви, ну, те, що в квартирі вікно зачинене. Осушувач, так, можливо, це для більш таких, для більших квартир це варіант. Я знаю, що от у нас друзі, вони взагалі не відчиняють вікно, вони постійно а, кондиціонер використовують, в них немає плісняви. Але ну, хочеться <laughs> дихати і свіжим повітрям, так, не тільки кондиціонером. А, тим більше у нас через тиждень нам потрібно вже в'їхати, в нас буде візаран, і ми їдемо на декілька тижнів, можливо, за цей період сезон дощів і закінчиться, ми приїдемо, вже дощів не буде. Ну, звісно, там, можливо, буде більш така прохолодна погода, але не буде вже дощів. Я дуже на це сподіваюся. Тож, поки що не поспішаємо з якимись осушувачами. Я знаю, що є ось такі спеціальні пакети, зараз їх у мене дівчата замовляють собі, щоб і в шафу повісити, щоб вона, ну, типу, в себе вбирали вони вологу і одяг не псувався, не пліснявів. У мене в шафі, до речі, не пліснявіє. Такої ситуації немає, такої проблеми немає. У нас от лише на стінах у квартирі, тож, ну, поприбирали, поки що немає. Я думаю, що ось зараз цей, ця злива, яка, плюс до того я готувала щойно, то пара утворювалася, то знов полізе десь пліснява. В будь-якому разі це так і буде. От, тож поки що осушувачі, пакети, я цього всього не купую. Сказала чому. Тому що, по-перше, ми плануємо їхати, повернемося, а потім буде видно по ситуації, що робити і як робити.
Азійці все своє життя живуть в таких умовах, тож не роблять з цього якусь прям трагедію, що пліснява, ну пліснява то пліснява, прибрали та і все. Я, до речі, бачила, от коли ходила до наших власників наших апартаментів, вони живуть в нашому будинку на першому поверсі, в них точнісінько така ж сама квартира, як і у нас, але без вікна, тому що це перший поверх і там, ну, одразу паркан, там не доцільно було робити те вікно, бо воно б виходило взагалі в нікуди. І от живуть вони в такій самісінькій квартирі, як у нас, без вікна, з маленькою дитиною. У них також хлопчик такого ж самого віку, як Аліса, але він, ну, малесенький, невисокий. Аліса від нього на цілу голову вище. А, і ось на днях вони, ну, робили в себе прибирання, я це бачила, і багато там якісь і ковдри, матраси, щось у нас сміттєвий бак одразу біля виходу, біля дверей стоїть, то вони також щось повикидали, видно, ну, також пліснява пішла, у них плюс до того, що уявіть собі, перший поверх, там, ну, ще сильніше відчувається ця сирість, мабуть, ще сильніше йде пліснява, тому що я коли до них заходила, вони інколи нас кличуть, а я там коли за квартиру оплачую гроші, або ми просто проходимо і хлопчик вибігає погратися з Алісою, там можуть п'ять хвилин погратися, інколи вони нас, ну, до себе в кімнату запрошують, що можете погратися. Інколи я там Алісу залишаю, а потім приходжу, забираю її, то бачила, що в них, от я вам розповідала, що у нас біля вікна під робочим столом у Жені пішла пліснява на стіні, аж всередині, в самій стіні пішла корозія вже. А в них так само, я помітила, що в них так само біля ванної пішла корозія. Ну, тобто це сирість ось так впливає. Але, ну, що зробиш? Мені здається, що в цьому випадку потрібно лише одне, ну, якось будинки будувати, мабуть, по-іншому, тому що в будинках стіни зовсім тонесенькі і вони, мабуть, <laughs> набагато швидше промокають і пліснява їх починає з'їдати набагато швидше. Тож ось така пліснява в сезон дощів для азіатів взагалі не є чимось критичним, чимось таким страшним. Вони звикли до цього, вони так все життя своє живуть, тож Не знаю, ну, не роблю з цього трагедії. І от друге, друга рекомендація, яку я дуже часто помічаю в себе під відео, мені люди пишуть, можливо, хто доєднується, доєднався або доєднується лише і не бачили попередні відео, в які, в яких я вже відповідала на ці запитання. Чому би нам не поїхати в Європу, не отримувати виплати? Не хочу нікуди їхати, чесно кажучи, дуже сильно хочу додому, особливо в <laughs> такі е, дні, коли цілими днями йдуть дощі, сидиш вдома, немає змоги вийти кудись на вулицю. Ем, в думках постійно крутиш ці картинки з дому, постійно тебе тягне, постійно думки, думки, думки. Не хочу нікуди їхати. В минулому році у нас було таке в думках, ми планували переїзд до Європи, але не сталося того, ми передумали, ще вирішили залишитися у В'єтнамі. Не, не знаю, як надовго, але я думаю, що м- до Європи точно ми не будемо їхати. По-перше, вартість житла. Так? Почнемо лише з цього. У, у В'єтнамі зараз ми платимо двісті доларів за квартиру. А скільки ми будемо платити в Європі? А, харчування в нас в місяць, наше харчування, взагалі наші витрати складають біля чотирьохсот доларів. Чи зможемо ми за ці кошти прожити у Європі? Ви самі розумієте, які ціни, і зараз кудись смикатися. Так, пишуть мені, що будуть дитячі садки безкоштовні, про якісь виплати на дітей мені писали, що будуть, але, знаєте, це поки дочекаєте, дочекатися тих виплат, в якій країні таке є, і як, яка процедура отримання цього всього, там, надання житла або ще якихось виплат. Тим більше, знаєте, ми за в грудні буде чотири роки, як ми виїхали з України, і під час вторгнення в Україну повномасштабної війни ми не знаходилися в Україні. Можливо, під, ну, і за цей час ми жодного разу не перетинали кордон з Україною. Можливо, при поданні документів на це також будуть звертати увагу, що ми приїхали не з України, а ну, з Азії. Ну, як там воно, яка процедура, які документи і на яких умовах це все має бути, ну, не, не знаю, не зрозуміло.
Не хочу куди, нікуди смикатися, навіть розглядати ніяких варіантів не хочу, просто хочу додому. Вже раніше я відповідала і розповідала, що ну, точно не варто їхати в Україну в зимній період, і я би цього не робила по одній лише тій причині, що ми не знаходилися в Україні чотири роки, і для Аліси цей клімат буде досить таким незвичним, якщо ми приїдемо взимку, і віруси, і температура, і клімат, ну, взагалі для неї буде великим це все стресом. Тож, якщо я би і розглядала повернення, то лише в теплий період. Ну, є декілька місяців <laughs> на прийняття якогось рішення, поки що, поки що точно варто зиму перечекати в Азії, хоч і в сезон дощів, але не в мороз, не в холод. І тим більше, якщо зараз страшенні такі відключення, знаєте, дитину привезти в, в Україну, то, ну, мабуть, ми більше болячок різних заробимо, ніж якогось позитиву. Тож, тож таке. Буду я повертатися на кухню, буду зараз трішки готувати, можливо, щось вам, якісь кадри вставлю, покажу, що я там готую, що у мене відбувається.
Так, овочі, які я зварила, я вже почистила. У мене тут картопля, морква, бурячок. Там у мене скумбрія, яку я планую зараз засолити. І я думаю, ви вже здогадалися, що я буду готувати. Так, в мене буде оселедець під шубою. Це я роблю заготовочки на завтра. Мені потрібно засолити оселедця, він в мене там розморожується. А солю я сіль і цукор додаю. У мене немає цукру, мені ще треба буде зараз в магазин вийти. А овочі сховаю в холодильник. Щоб пришвидшити свою роботу, я почистила їх сьогодні, бурячок окремо поклала, щоб він не пофарбував картоплю та моркву. Ось так, що завтра тільки залишиться скласти салат.
Йду в магазин, слухайте, дощ то невеликий, це з дерев зриває. Щось мені якась гілка на голову впала. <laughs> Що з дерев краплинки зриває, але вітер. Вітряно так, я уявляю, що там на морі, яка хвиля, який шторм. Що в нас тут на вулиці вітряно, а зараз на початку вулиці там взагалі зносити буде. Так, в магазин потрібно в будь-якому разі сходити, тож вийшли, а маленький хвостик за мною. Не хотіла вдома залишатися.
Так, я щойно насмажила налісничків цілу ось таку гірочку. Зараз посмажу цибульку на сковорідці, і є в мене дві упаковки грибочків гливи. Я їх поріжу шматочками та сіль, перець додам, обсмажу це все разом, але спочатку цибульку обсмажу і буду завертати в наліснички.
Я люблю грибочки.
Зроблю такі, типу, як конвертики. Добрий ранок. Подивіться, яка в нас сьогодні гарна, яскрава така сонячна погода. Небо блакитне, і навіть натяку немає, що вчора цілісінький день та цілісінький вечір була страшенна злива. І такий вітер був, що мені здавалося, там дах зірве. А на ранок ось так розпогодилося. Краса, небо яке гарне. Що тут відбувається таке? Багато людей пішли. Затор, бачиш якийсь? Школярі їдуть зі школи. Ще якісь ремонтні роботи паркан там будують. А ми на каву. Хто куди? А ми на каву вранці. Як пройти? Що там на дорозі? Давай, скоренько. Давай отут. Проскакуй. Інколи у цьому в'єтнамському хаосі можна загубитися і голову свою загубити. <laughs> Ой, дуже часто таке спостерігаю на базарі. Не можна пройти. Просто потік байків їдуть, їдуть туди-сюди, а ти стоїш і просто немає змоги вийти. Таке ж саме відбулося і щойно на дорозі. Байки їдуть, проїжджають, а ти боїшся вийти на проїжджу частину, тому що зараз тобі просто по ногам проїдуться. Так, це Азія, це В'єтнам. Всі азіати на байках, вони дуже рідко ходять пішки, тому і така ситуація з тротуарами. <laughs> Тротуари у В'єтнамі в даному випадку для того, щоб ставити байки на тротуарах. На проїжджій частині заборонено. Отож вони просто ставлять, паркують байки на тротуарах. А ходити пішки майже, майже ніхто не ходить. Навіть по набережній дуже часто ми спостерігаємо, прогулюючись набережною, що навіть і по набережній ніхто не переймається, не хоче злазити з того байка, просто їдуть
Набережною частиною, де прогулюються люди. Ну і це трішки такі незручності, особливо коли ти з дітьми, тому що дитина там собі біжить, і ти не завжди розумієш, чи водій бачить дитину, щоб не зачепив, а дитина, знаєте, біжить собі то туди, то сюди. Одне, одне, одне діло, що це поміж пішоходами, десь може злякатися, смикнутися. Ну, а у нас Аліса вже в такому віці, що вже розуміє, а коли була маленькою, то я постійно переймалася. Ось так що ось такі справи. Тут ось подушки сушать, мабуть, також поки сонечко, гарна погода, користуються нагодою. Мабуть, попліснявіло все. Так, по плану завтра у нас пікнік, і я вчора деякі заготовки робила, сьогодні продовжую готувати, показую вам, <laughs> звітую, подивіться, цілий ось такий контейнер у мене оселедець під шубою. Я сподіваюся, мої друзі таке їдять, бо я цілий величезний контейнер зробила. А вчора я вам показувала, смажила налісники, посмажила грибочки. Це я зараз буду завертати такими конвертиками. Типу ріжеться навпіл, якось робиться такий невеличкий підворот, кладуться грибочки і таким чик-чик-чик складається. Я вже забула, як це робити, зараз буду згадувати. І ось тут в мене ще а, такий салатик, типу овочевий, там баклажани, морква, перчик, помідорчик, цибулька, отакі також посмажила. Невеличкий такий пікнічок готую, ще буде у мене м'ясна страва, ще буду м'яско готувати, тож покажу вам далі, але ще потрібно буде збігати в магазин, бо ще не все в мене є, <laughs> ще потрібно буде дещо прикупити. Головне, щоб з погодою нам завтра пощастило, тому що це основна така наша проблема, це щоб не було дощу. Ми з Алісою йдемо в магазин. Вийшли і прогулятися, і ще потрібно докупити те, що необхідно. Мені м'яско потрібно приготувати. Буду зараз м'ясною стравою займатися, ну і деякі інгредієнти у мене ще не куплені. Тож потрібно це придбати. Там такі паперові тарілочки хочу піти купити, стаканчики. От. І завтра буде у нас пікнік. Так, Аліса? Так.
А де ми шоколад будемо?
А там на пляжі будемо святкувати.
Поїдемо на пляж далеко-далеко туди. І там будемо влаштовувати пікнік. Гуляємо ми з Алісою і закупи зробили. І тут ось зараз приходимо. А, ось такий мікрорайончик тут будували, зараз відчинили, туди ресторанчики відчинилися. І ось баньмі відчинилися, спрингроли тут готують. Цікаво, що у них тут, які ціни. Тут ось і спа-салон,
Ні, Маша.
і ресторан, тут ось жива музика, щойно так гарно грали. Ми почали підходити і закінчили.
Давай тут посіяти.
Хочеш послухати?
Так.
Добре. Hello! Такий гарний теплий вечір. Я так рада, що ми прогулялися з Алісою і настрій якось трішки покращився. Так, Аліса? Бо щось в мене знов на мінус пішло. Повертаємося додому. Ще готувати зараз буду. Тож багато гуляти не будемо. От покажу вам. Планую курячі, такі типу як е, биточки рублені, приготувати їжачки, ми їх так називаємо. Тож зараз ще робота є. Давай швиденько вперед. Так, ну що ж, я порізала м'яско, додала сюди, так, знаєте, дрібненькими шматочками, цибульку додала, яйця, майонез сюди додається, сіль, перець і е, крохмал. Е, нехай це все замаринується до завтра. Алісі зараз на вечерю посмажу декілька оцих їжачків, і, бо вона їх також полюбляє. А все решту буду робити завтра. Буду закінчувати готувати вже завтра. Завтра в нас пікнік, свіженькі будуть, одразу візьмемо на пляжик і там будемо е, святкувати. Тож на цьому я завершую. Я знаю, що багато хто, можливо, не зрозуміє, навіщо то я так багато цієї їжі готую. Ну, насправді не так то багато я готую, але, але знаєте, домашнє воно таку, такі емоції, такі відчуття дому.
а, створюють. Тож хочеться приготувати домашнього, а не купити вже якісь готові страви. Тож на цьому я завершую. Дуже вам вдячна за те, що в цьому відео були з нами, переглядаєте, підтримуєте. Всім бажаю гарного дня. Бувайте, до зустрічі завтра в новому відео.